Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова слухати Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, 10 глава з 38 по 42 вірш і 11 глава з 27 по 28 вірш. Коли ж вони були в дорозі, він увійшов в одне село, і якась жінка Марта на ім'я прийняла його в хату. Була ж у неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта клопоталась усілякою прислугою, наблизившись, каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла». Озвався Господь до неї і промовив: «Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно, Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї». Коли він говорив це, жінка, якась піднісши голос поміж народом, мовила до нього: «Щасливе лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». А він озвався: «Справді ж блаженні ті, що слухають Боже Слово і його зберігають». Сьогодні є велике свято в нашій церкві, це є РІЗДВО Пресвятої Богородиці. Якщо уважно придивитися до всіх свят Богородиці, то побачимо, що кожна з цих подій пов'язана з життям непорочне зачаття Богородиці. Це початок її перебування на землі. Через зачаття Марія в лоні матері Бог подарував її батькам у старості дитину, особливий знак своєї любові, яким оживив у їхніх серцях сенс віри та життя. Коли настав народження Діви Марії, це був знак для світу, що невдовзі через неї прийде у світ Божий Син, аби спасти людей із неволі гріха та подарувати їм радість вічного життя. У день введення Марії до храму батьки показали, що бажають найбільше добра, святості душі та життя з Богом. Сьогодні, в 28 вірші, 11 главі каже Ісус, а Він озвався: «Справді, блаженні ті, що слухають Боже Слово і його зберігають». Найбільше слухала Марія це Боже Слово і зберігала його у своєму серці.
Вона мала чисте і відкрите серце до Господа. Вона була готова на будь-які труднощі, бо вона вірила в Слово Боже. Вона йшла з Богом, вона йому довіряла своє життя, і вона виконала цю місію, яку народила Ісуса нам, щоб Ісус подарував нам спасіння до Царства Небесного. Хочу сьогодні всіх запросити, щоб ми старалися бути такі, як Марія, з відкритим серцем, з великою покорою, з готовністю прийняти Боже Слово. Марія, навчи мене бути такою жертвенною, як ти, і йти за тобою. Навчи мене жити і служити так, як ти служила. Амінь. Дорогі мої, я вас вітаю з таким великим святом і бажаю, щоб в цей день Богородиця перемінила ваші серця, наповнила їх великою любов'ю, світлом, миром і радості. Гарного благословенного вам дня! Слава Ісусу Христу!